Олексій Лука працює на харківських тепломережах вже понад 17 років. Починав з майстра на філії і дослужився до керівних посад. У Харкові в централізованій системі теплопостачання 5 великих джерел. Є кілька ТЕЦ та великих котелень. Один з масивних обстрілів росіян на Різдво 25 грудня минулого року із застосуванням ракет та дронів був націлений саме на тепломережі міста, каже чоловік.
Три локації були зруйновані чіткими прямими ударами С-400, повністю зруйновані машини і ремонту не підлежать.
Попри значні руйнування, швидко відновити теплопостачання в місті вдалося завдяки допомозі від Агентства США з міжнародного розвитку USAID, яке з 22-го року надавало генераційні станції, що дозволило перерозподілити теплоподачу в місті.
Це когенераційні станції. Ці машини виробляють електроенергію, також вона виробляє тепло, яке подається до нашої централізованої системи та забезпечує наші об'єкти електроенергією, що дозволяє їм працювати в нормальному режимі, та ми становимося незалежними від централізованої електроенергії. Ну, ця машина – це 1 мегаватт потужності.
У 24-му році харківські теплові мережі отримали допомогу і від інших міжнародних донорів, зокрема від агентства ООН ЮНІСЕФ, яке продовжує підтримувати комунальне підприємство.
UNICEF, in collaboration with the local authorities, also has installed modular boiler houses in three medical facilities, securing uninterrupted heating for hospitals that serve over 38,500 patients on an annual basis.
ЮНІСЕФ у співпраці з місцевими органами влади також встановив модульні котельні у трьох медичних закладах, що забезпечують безперервне опалення для лікарень, які обслуговують понад 38,5 тисяч пацієнтів.
Following the December attack on 25th of December, UNICEF has been working with Kharkiv Heating Company to urgently repair the most critical sections of the network, restoring heating to homes, schools, and hospitals.
Після атак у грудні, зокрема 25 грудня, ЮНІСЕФ працює із Харківською теплопостачальною компанією для термінового ремонту найбільш критичних ділянок мережі.
Адміністрація США практично ліквідовує USAID, оскільки, за словами урядовців, проекти агентства навколо світу не приносять прямої користі Сполученим Штатам, не відповідають політиці «Америка в першу чергу» і сама установа є корумпованою, стверджує президент Трамп.
The USAID is really corrupt.
USAID дуже корумповане. Воно корумповане, некомпетентне і воно справді корумповане.
I'll tell you, it's corrupt. It's incompetent and it's really corrupt.
Згідно з проведеними на початку лютого опитуваннями Київського міжнародного інституту соціології, більшість українців негативно дивляться на закриття програми USAID в Україні. Однак майже 60% українців вважають, що деякі проекти не були ефективними чи займались непотрібними справами.
З одного боку, майже 70% дійсно визнають, що це певний вплив на Україну негативний, тому що проекти дійсно були корисними для України і виконували там корисну функцію. Але при цьому майже 60% також згодні з думкою, що це і справедливе покарання, тому що там було умовно багато грантоїдів, соросят, які проїдали гроші.
Однак, зазначають автори дослідження, поінформованість українців про проекти USAID загалом низька і нерідко сформована наративами зовнішніх ворогів та окремих внутрішніх суб'єктів.
Окрім інших проєктів, на Харківщині агентство USAID сприяло розвитку медичних закладів. Зокрема, через систему тренінгів, каже Світлана Бережна, яка очолює Дергачівську центральну лікарню з початку 2022 року. Зранку 24 лютого у третю річницю повномасштабного вторгнення росіяни скинули керовану авіаційну бомбу на сусіднє село.
А як прізвища тих людей, яких привезли? Іменно діда шукають, да?
Впоратись з викликами війни Світлані допоміг тренінг від USAID, який вона відвідала у листопаді минулого року.
Зараз, Іріша, я його наберу. Підожди. Ну, батька. Захід був дуже дієвий. Повернувшись додому, ми там на протязі тижня, максимум двох, розробили дуже багато документів, затвердили, яких у нас не було на той час.
Тренінги від USAID проводились і для Дергачівського центру первинної допомоги, каже його очільниця Марія Хвисюк.
Дуже ми готуємося до відкриття нашої залишатися. І це підтримка як фінансова. Наші лікарі підвищили свої кваліфікаційні навички. Зараз продовжує функціонувати і впроваджуватися програма саме розвитку розширеного медсестринства. І всі ці програми, вони дійсно дозволяють нам підвищити якість надання саме медичних послуг на рівні первинної допомоги у громаді.
Цей центр обслуговує понад 40 тисяч людей з Дергачівської та Золочівської громад, а також переселенців. Основне приміщення медзакладу було зруйновано через обстріли росіян у квітні 22-го року. З вересня 23-го на кошти державного і міського бюджетів розпочалась відбудова закладу, який мають незабаром відкрити. Меблі, що поставлять у нову установу, були надані USAID, каже Марія. Американці також надали інші важливі речі.
Ми також отримали і матеріальну допомогу від USAID у вигляді меблів, у вигляді багатофункціональних пристроїв, ноутбуків, павербанків. Це колосальна допомога. Якщо ми кажемо про наших пацієнтів, декларантів, то саме важкохворі змогли, ми отримували кіти, набори у вигляді ну це були гігієнічні набори у вигляді памперсів, урологічних прокладок.
USAID підтримували і Харківський медіахаб, волонтерський проєкт, який з лютого 22-го допомагає іноземним та місцевим медіа організовувати роботу в умовах війни. Тепер через брак фінансування може зупинитись освітній проєкт на базі хабу для харківських молодих журналістів, каже керівниця проєкту Наталія Курдюкова.
Ми підписали контракт на 5 місяців, відпрацювали тільки 2,5, ні, 3 місяці. Фінансування на 5 місяців 80 тисяч доларів, якщо мова йде про цифри.
На продовження допомоги від США розраховували й харківські теплові мережі. Відсутність фінансування зменшує можливості для диверсифікації теплопостачання в місті на випадок нових масованих обстрілів, каже Олексій Лука.
На даний час 5 локацій, де повинні були встановитися такі машини, які повинні були надавати нашому місту дуже багато електроенергії. Ну, поки що все на паузі.
У центральній лікарні в Дергачах в умовах війни продовжують покладатися на допомогу міжнародних донорів, каже Світлана Бережна. У листопаді 24-го лікарня отримала нове обладнання від Міжнародної організації з міграції. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Харкова і області.